НЮ – це не лише оголене тіло, насамперед це оголена душа. Так вважають художники, що виставили свої доробки у галереї «КОРАЛІ». Тут кілька десятків полотен, що ховають у собі велику таємницю. У галереї яблуку ніде впасти. Видно, кожен хоче розгадати для себе цю таємницю. Сергій Михалків вже 10 років шукає до неї ключ. Чи важко переконати жінку роздягнутися?
Ну, зараз ні.
3 роки тому на ювілей українського видання журналу «Плейбой» фотограф взяв навіть перше місце за портфоліо однієї жінки.
Ну, це була, ну, знову ж таки, моя дружина.
Він знає, для чого жінка роздягається перед об'єктивом чи пензлем.
Для чого? Ну, я так собі думаю, що десь дуже глибоко кожна жінка хоче ну, показати себе. Ну, це, певна, якась форма ексбіціонізму, мабуть.
Еротика для цієї художниці з Луцька – це життя та почуття. Навіть коли жінка має непривабливе тіло, вона може бути еротичною, бо еротика таїться в душі.
Коли дивишся очима жінки на жінку, все одно сприймаєш її еротично. Чоловіків я, наприклад, сприймаю менш еротично.
Її оголене полотно «Трояндовий вінок», яке тепер у київської поетеси Олени Ясенецької, кілька разів перепродували. В кінцевому результаті роботу купили вчетверо дорожче, адже її нью чутливе.
Люди дивляться, кажуть, а, так це ж вже відбулося все. Воно відбулося, але любов не наче спалах розуміння. Тут багато що сказано, тому це не відбулося. Це є процес постійне життя, це є спілкування чоловіка і жінки.
На виставці роботи Ірини Щербатенко, Анни Атоян, Булкіної, Іллі Левіна, Міхалківа, Голікова. Загалом півсотні відвертих експериментів.
Бо за тою відкритістю є таємниця. І, власне, в тих роботах, які виставлені в галереї «КОРАЛІ», багато таємниці, яка провокує кожного на спогад, бажання, мрію.
Не так важливо, оголилась натура чи не оголилась. Якщо художник побачить її оголеною, він намалює її оголеною.
Тож Нестор і вгледів ознаки НЮ в останньому літньому дні на морському узбережжі.
Та я їхав додому машиною зі своєю сім'єю, і по дорозі додому ця робота народжувалася, вдома я її намалював, от і все.
А вас НЮ там в чому?
Діло в тому, що НЮ – це достатньо велика провокація, і якщо б навіть можна було називати пейзажі НЮ, то я би називав пейзажі НЮ.
То ви провокатор?
Так.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.